Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми проведемо урок-екскурсію з елементами театралізації на тему «Візит на Олімп». На цьому уроці ви більше дізнаєтеся про величних богів Греції. Але спочатку я зверну вашу увагу, дітки, на ось це дерево очікувань. На цьому дереві ми прикріпимо листочками із запитаннями, про що ви хотіли б більше дізнатися про Грецію, про богів, про Зевсів. Так? Отже, про візит на Олімп. Будь ласка, пишемо і прикріплюємо. На півдні Балканського півострова розташована Греція. У давнину, дітки, вона називалася Елладою, а її жителі називали себе елінами. Саме в Греції розташована ось гора Олімп, на якій, за легендами, жили давні боги. Ось ця гора Олімп. Саме жителі Греції її остерігалися, бо вважали, що саме тут живуть боги-олімпійці. Над горою часто утворювалося коло із хмар, що надавало їй більше загадковості. Людська уява малювала найфантастичніших істот, які завжди були сильніші за неї і тримали у своїх руках її життя і добробут. Отже, дітки, давайте перенесемося подумки на Олімп у розкішний палац богів, де панує Зевс над усіма людьми і богами.
Я переміг титанів і Тіфона, і я скинув їх в Тартар, безодню тьми. Я дав людям порядок і закон, основи світу, що приймають мир. Мої руці несписа блискавиці, бо я володар грому та дощу. Вони мов кара в моїй десниці, порушникам закону я не прощу.
Зевс, дітки, це головний бог. Він сидить на золотому троні і керує усіма людьми. Зевс дав людям закони і сурово слідкує за їхнім виконанням. Тих, хто порушував закони, Зевс карав блискавками. За це йому дали прізвисько Громовержець.
Божественний мій брате, звершителю побід, іду тебе вітати і дякувати за світ. У мене є палати чудові на дні, а над палацом хвилі шумлять у вишині, та німфи юні й милі чарують зір мені.
Дітки, Посейдон був володарем морів. Він з'являється на колісниці, хвилі дружно квапляться розійтись, даючи йому дорогу. Навкруги колісниці бавляться дельфіни. Риби, бавлячись, випливають із дна, щоб пливти поруч. Якщо тризубцем махне Посейдон, хвилі розкриються, покриються білою піною, буря підніметься. Але якщо знову тризубець рука всемогутня взмахне, хвилі заспокояться, море утихне і знову буде покірним, дзеркально сяючим та ніжним.
А що те море, клопіт та неспокій, там всюди безлад, всюди круговіль, лиш під землею помисли високі, бо вже не треба думати про смерть. В моєму царстві морок і страхіття, бездонні приви води забуття, ні сонця, ані місяця та не світять, нема назад нікому вороття.
А це, дітки, наш Бог Аїд. Царством підземним він володіє. Царствує він разом з своєю дружиною Персефоною на троні, а біля нього постійно близькі темні сили. В царство Аїда ні звук, ні промінчик світла не проникне із землі. Тільки чути крик і стогін легких тіней. Це душі померлих страждають життям потойбічним. Але немає із підземного царства виходу мертвим. І немає серед смертних такого, хто б наважився помірятись силом з Аїдою, хто б міг у володіння Аїда проникнути. Трьохголовий пес Кербер не дрімає біля входу під землю.
Чоло моє вінчає діадема, і з місяцем окрасою сяйну, аби зі світлом не було проблеми, вночі я вкотре одягну, а ще мисливиця відважна. Всьому даю життя та цвіт, лише Афродіта легковажна не визнає мене як слід.
Артеміда, дітки, це богиня живої природи. Влада Артеміди, сестри Аполлона, велика, все, що росте, що живе на землі, звірі, птахи, знають її як заступницю.
Я ніжна і ласкава, богиня величава життєвої весни, потрібна скрізь і всюди. Недарма славлять люди красуню знов і знов. За це їм милість буде. Вдихну у їхні груди любов, любов, любов.
Із піни зійшла Афродіта до світлих богів на Олімп. Красою прекрасною всіх вона вражає. Вона богиня кохання.
Гера, дітки, наступна наша богиня. Святкування на Олімпі навряд чи можливо без Гери. Сміх, гомін та безлад – все завмирає, як тільки появляється Гера, головного бога дружина. Зевс і всі боги шанобливо Геру зустрічають. Гера – богиня сім'ї, тому й олімпійці схиляються до неї, шукаючи захисту у шлюбі.
Олімпійці вседержавні, я вас затримала на мент. Уже лунають співи величальні, тож розпочати час бенкет.
І бенкетують 12 богів олімпійців разом з іншими божествами, що уособлюють усі сили природи, в царстві вічного літа. Божественні слуги підносять їм нектар, їжу та напій богів, що дають безсмертя і вічну молодість. Прекрасні музи потішають їх співами і танцями. На цих бенкетах вирішують усі справи, визначаються долі світу та людей. А знизу на землі весну і літо змінюють осінь і зима, радість і веселощі чергуються з нещастями і горем. Діти, на початку уроку ми з вами зверталися до дерева очікувань і очікували певних результатів і ставили перед собою певні запитання. Так? Давайте все-таки зараз з'ясуємо, чи знайшли ви відповіді на свої запитання.
Моє питання було, що таке Олімп? Я дізналася, що Олімп – це гора, на якій жили боги. Знаходиться Олімп в країні Греція. Також я дізналася, що на Олімпі завжди окружають, оточують хмари.
Оточують.
І це видає горі Олімп більш загадковості.
Моє запитання було, якими були боги? Боги були різні, як я зрозуміла. От, наприклад, Гера була дружина Зевса, вона була богинею сім'ї. От Зевс, її чоловік, то він був, хто його не слухав, то він їх карав.
Досить суворим, так?
Так. Він далі, а це Аїд. То він був бог підземного царства. Він був таким і злим, і не злим. Він біля нього завжди, ну, не завжди, але близько біля нього були злі чари. Все.
Отже, богам були притаманні ось ці прості людські якості. Так? Далі хто?
Іванка.
Я хотіла дізнатися, як жили боги. Ось, наприклад, на мою особисту думку, боги жили дуже добре. Вони були одягнені в розкішний одяг, носили золото, їм поклонялися, і головне, вони могли керувати світом, а ще вони були безсмертні.
Так, вони.
Моє запитання було, як боги впливали на життя людей. Боги впливали на життя людей дуже сильно. Люди їх боялися і думали, що вони живі істоти. І вважали, що в будь-який момент могли їх покарати.
Так, отже, люди боялися кари богів, тому їх остерігалися, поклонялися. Отже, дітки, ви сьогодні всі молодці, і я вам дякую за увагу. У мене все.